Треба лопнути душі з гідри. Йдемо лопнемо душі. Раз десять камінців. І можна три тут купити. п'ять на лютопса. Яка швидкість твоєї арби? Зараз гляну, бо не пам'ятаю. Абсолютно ніхіра. Не може бути, щоб ніхіра. Що, і по приколу нічого не зловив? О, дивись, я по приколу зловив, бач, шість зірок отут.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя, ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя, ти Господь мого життя, Ісусе, довіряю тобі.
Витягнув п'ять зірок на Алісу. О, нормально, пінчу. Можеш продати один комплект п'ятизірковий можеш продати. Навіть такого приколу не дало. Ай, що ти не вірю. Я так само аж ніхіра. А, my, ага, дибл. Oh my god, дибл. Oh, oh my. Щука. О, Г Ц, дякую, дякую. Оце прикол. Ха-ха, імбіще.